Фотографии.
А, згідно з наявною руху чесної інформації, порушені кандидатом критерії доброчесності також не виявлено. Так що ще, ще ми вас і вітаємо.
Він сам удивлен.
А, у нас е, присутній пан Іванов. Будь ласка.
Сейчас я проверю, потому что там есть недостаток.
Так, ві- е, ось перший Іванов і Віктор Анатолійович. Без фото. А також не виявлено.
Неправду.
Неправда є?
Это Заказная была криминальная справа. Я их, их три суда выиграл.
Зроз- Зрозуміло.
Только...
Так це ж не ви замовляли.
Зрозуміло.
Це ж не ви
А,
Це ж не ви
замовляли, так що
а, добре,
замовляли.
А,
е, пан Заболотний у нас ще має. А до речі, де він? Десь пішов. Пішов.
не выдержал.
Ну, я думаю, що так, напруження зростало, так. Так. Е, також все, також все добре. Тобто, так, згідно
Так, Шата,
Давайте Шаталова.
інформації не виявлено.
Шаталова и, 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 и этого, Березкина.
А, будь ласка, Шаталов. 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 Шаталов.
И Дануцу, да, Дануцу.
Ми говоримо про те, дійсно, що була проблема зачистки інформації в інтернеті, це правда. І тому, можливо, тому Шаталова бачимо також таким.
Получай.
А Бере, Березкін.
Честно. Ай-яй-яй.
Березкін.
Березкин.
Березкін.
Ну, это вообще кристальный.
А,
Ой-ой-ой.
ми бачимо, що порушені всі чотири із чотирьох.
Ой-ой-ой.
Е, насправді, так як він є діючим депутатом, то ті інші два також порушені. Тобто шість критеріїв із шести.
Да, вот кого мы выбираем.
А ще хтось, можливо, цікавить? Який кандидат?
Так, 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 кто у нас еще? Такой этот. А, э, так, так. Горбатенко давайте проверим. Все-таки он транспортом заведует.
Ну, будь ласка.
Всі хороші. Боже, кого ж людям це вибирати?
Майже. Да.
Такі.